Без надзвичайних ситуацій та атак цієї ночі на Нікопольщині було тихо, обстрілів не зафіксовано у жодній громаді району. Обстановка контрольована, проте влада просить жителів не нехтувати тривогами. Поки росіяни на березі Енергодара, загроза ударів зберігається. Гучно на Нікопольщині було у вівторок. Учора ворог обстріляв Марганець, там поранені двоє людей. У місті потрощені кілька багатоповерхівок, вісім приватних домівок і дванадцять господарських споруд. Також окупанти вдарили по райцентру. Наслідки атаки ще встановлюють, постраждалих серед нікопольців немає.
Я только дверь открываю, и тут прилет. У мене такі глаза, конечно, телепало мене довго, стрельнуло хорошо. Так слышно было, що аж, що я почти аж присіла.
Дуже тяжко жити в Нікополі. Знаходився якраз на кровати, смотрел телевизор. Над головой, ровно над головой меня пробило дырку. Ну, не зацепило. Ото пробило две дырки в окне, и в дверях, там пол побило. И там солнце видно.
Надати Нікополю статус міста-героя – така петиція зареєстрована на сайті офіційного інтернет-представництва президента України. Нині прохання підтримали понад тисяча вісімсот людей. До кінця збору голосів залишається двадцять п'ять днів. Усі охочі ще можуть долучитися. Авторка документа наголошує, сміливі люди цього незламного міста волонтерять, воюють та працюють на перемогу, попри радіаційну загрозу та щоденні обстріли. У Червоногригорівській громаді відновили братську могилу. Це пам'ятка архітектури, яку під час обстрілу пошкодили російські снаряди. Нині фахівці зробили ремонт коштом місцевого бюджету, а незабаром планують провести на території прибирання.